Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Сьогодні проведемо дослід з корицею. А що ж таке кориця? Послухайте. Кориця – це ароматна спеція. Її роблять з кори дерева, яке росте далеко в теплих країнах. Кориця пахне дуже смачно, як улюблені булочки або яблучний пиріг. Корицю можемо зустріти у булочках з корицею, у печених яблуках, у каші з фруктами. Навіть в чаї іноді є кориця. Для досліду нам потрібно склянка з водою, чайна ложка, зубочистка та кориця. Беремо корицю та занурюю чайну ложку з корицею в склянку з водою. За допомогою зубочистки ми можемо перевірити, що кориця залишилася сухою. Отже, кориця залишилася сухою, тому що частинки кориці дуже дрібні, покриті природніми маслами, які відштовхують воду. Кориця не пропускає воду і може утримувати її на поверхні. Тож спробуйте, малята, і ви. До побачення, до зустрічі!